Ось так, за думкою радників Трампа, має виглядати Україна у майбутньому. Поділена на три частини, як післявоєнна Німеччина або Корея. Частина території належить Росії, частина з українськими військами, а частина з військами партнерів. Але давайте все по порядку. На тому тижні радник Трампа Стів Віткофф зустрівся із Путіним у Москві, щоб обговорити можливе припинення вогню в Україні. За результатами зустрічі Віткофф заявив, що найшвидший шлях до примирення — це визнати право Росії на чотири регіони, які вона вписала в Конституцію у 2022 році. Ще один радник Трампа, Кіт Келлог, який більше прихильний до України, заявив, що Київ навряд чи колись піде на такі умови. Однак згодом запропонував його бачення реалізації подібного сценарію за зразком післявоєнної Німеччини. Маленька історична ремарка. Російські війська були виведені зі східної Німеччини лише у 1994 році. Так, це саме тоді, коли черговий неймовірний російський лідер Єльцин п'яний танцював з баяном у Берліні. А як ви гадаєте, чи має Україна погоджуватись на подібні ініціативи? Пишіть в коментарях та не забудьте підписатися, аби дізнаватися більше та думати ширше. Побачимось!